Вітаю! Закінчуємо ми огляд використання розгалуження мовою Python на прикладі вкладених розгалужень. Що це таке? Досить часто ми стикаємося з ситуацією, коли за певної умови в нас з'являється ще додаткова умова, і є сенс використовувати саме вкладені розгалуження. Якщо ми подивимось на код, то він буде мати такий вигляд. У нас є якась певна умова, і якщо вона виконується, ми вводимо додаткову умову, і саме тут вже вкладено в нашу умову буде працювати повне розгалуження або неповне. В нашому випадку це повне розгалуження, яке починається з того, що ми вкладаємо якусь нову умову виконанням певної послідовності команд. В інакшому випадку, якщо наша вкладена умова не виконується, то ми виконуємо певні команди по else, і якщо наша зовнішня умова не виконується, то ми виконуємо теж якісь дії. Давайте подивимось на прикладі. Дано три цілих числа, і нам потрібно визначити найбільше з них. Як це можна зробити декількома способами? Перший спосіб, який ми будемо використовувати, це вже знайомий нам вкладених умов з використанням логічних операторів AND і OR. А, Б, С. Перший спосіб, ми з вами говоримо, якщо наше А більше Б і А більше С, то ми можемо з вами написати, що наше А максимальне А. Ми вводимо А. Інакше ми розглядаємо інші, іншу можливість, тобто elif. Ми з вами це вже вміємо робити, якщо наше B більше А і B більше С, тоді ми з вами говоримо, що у нас B максимальне число. І нарешті третій випадок, це в нас, якщо це не А і не Б, то у нас залишається тільки одна можливість, це буде С. Ось такий код можемо перевірити, він буде працювати. Ми вводимо з вами два, п'ять, вісім і отримуємо вісім. Але його можна зробити іншим способом, за допомогою вкладеного розгалуження. Давайте закоментуємо. Нам достатньо з вами поставити три подвійні лапки. Закриваємо так само. Ми прочитали з вами три значення, а тепер подивіться, як можна це зробити. Якщо А більше Б, якщо А більше С, то тоді у нас з вами це А. Якщо наша умова не виконується, А саме, ми знаємо вже, що А більше Б, сюди потрапили, але А не більше С, це означає, що в нас максимальне число С. Тепер ми можемо зробити else по нашому, нашій умові, якщо А не більше Б. Ми сюди потрапляємо в тому випадку, коли А не більше Б. І ми перевіряємо, нам треба порівняти між собою Б і С. Якщо Б більше С, то зрозуміло, що у нас максимальне число буде Б. Інакше, це інакше вже стосується порівняння між собою Б і С. Якщо умови не виконуються, тоді ми можемо сказати, що максимальним числом знову буде С. Ось другий спосіб знаходження нашого максимального числа. В принципі, ми можемо написати чотири, принаймні, способи. Ми до них звернемось трошки пізніше. Можна сказати, що він трошки штучний, але є задачі, в яких логічно і зручно використовувати саме вкладене розгалуження. Дві подружки, які мають улюблені числа в межах від одного до дванадцяти. Причому вони можуть бути однакові, тобто ці числа будуть не обов'язково різні. Нам потрібно з'ясувати, скільки протягом доби є таких моментів часу, коли хоча б одна зі стрілок годинника, чи то годинникова, чи то хвилинна, вказувала на улюблене число принаймні однієї з дівчат. Як розв'язувати таку задачу? Ну, зручніше за все було б поставити зараз годинник і подивитися. Перший випадок, коли в нас співпадають ці числа, які обрали наші дві подружки. Це означає, що в нас буде показувати цей час, наприклад, це буде одиничка, годинникова стрілка буде стояти за добу двічі на одиничці, а хвилинна стрілка буде стояти кожну годину, тобто двадцять чотири. двадцять чотири плюс, плюс два – це двадцять шість. Якщо однакове число, то стрілки будуть показувати це, це число двадцять шість разів на добу. Але тут у нас є одна особливість. Якщо це число дванадцять, це означає, що двічі на добу обидві стрілки будуть одночасно стояти на дванадцять. І це означає, що в нас буде з вами тільки двадцять чотири. Тобто ми з вами бачимо, Якщо однакові, але не дванадцять, у нас буде двадцять шість. Якщо однакові і дванадцять, буде двадцять чотири. Якщо вони різні, стрілка буде вказувати п'ятдесят два, але якщо один з цих, одне з цих чисел буде дванадцять, то це буде означати, що в нас буде двадцять шість плюс двадцять чотири – п'ятдесят. Тобто ми маємо з вами чотири випадки. І давайте тут напишемо, нас цікавить число один, це буде number один і два, number два. Якщо number один рівний number два, і ми з вами маємо перевірити, якщо будь-яке з цих чисел number один дорівнює дванадцяти, то ми з вами роздруковуємо двадцять чотири. Інакше, тобто в випадку, якщо це не дванадцять, тому ми маємо стати на позицію вкладеного if, ми говоримо, що у нас print двадцять шість. З цим ми розібралися. Тепер ми маємо розглянути з вами випадок, коли числа не однакові. Тобто зараз на двадцять восьмому рядку ми маємо стати на позицію нашого if і написати else, випадок неоднакового числа. Але ми все одно маємо розглянути момент, коли одне з цих чисел або number один, або number два дорівнює дванадцяти. В цьому випадку ми з вами вже знаємо, що у нас буде двадцять чотири плюс двадцять шість – п'ятдесят. Print п'ятдесят. Інакше, якщо це не дванадцять, тому ми повертаємось з вами на рівень нашого вкладеного if і пишемо else, четвертий випадок, print п'ятдесят два, тобто двадцять шість одне число і двадцять шість разів друге число будуть вказуватись стрілками. Ось ми з вами розглянули два приклади використання вкладених розгалужень. І на цьому ми закінчуємо з вами розгляд розгалуження і переходимо до третьої алгоритмічної структури.